Зараз, до речі, в TikTok бачила, форситься спогади, відео з проєктом «Стереоліза». От його солістка Катерина, Даша Коломієць, дві тисячі сьомий рік. Разом вони також виступають на сцені «Фабрики зірок».
Mister T throws a fit, Tony bosses a beat, and I just see and speed, and we'll do that in a company's interest. Company's interest.
Тут же прекрасна, надзвичайна Лама. Я дуже тішу, що в неї, як на мене, зараз відбувається ренесанс. І я сподіваюся, що нас ще попереду чекає багато її нових, не тільки старих, а й нових класних треків. В дві тисячі сьомому вона також відмітилася на «Фабриці зірок». Але в загальному об'ємі всіх оцих звітніх концертів, які я знайшла, це такі крихтки, такі квіточки, які я вам отак от вищіпувала з поля російськомовного і російського. Ще раз, я не бачила всі концерти, а звітні їх просто нема, але я не думаю, що там якось супер суттєво ситуація відрізнялася. І щоб ви не думали, що в цей рік не було е, якихось класних українських пісень, а ось вам невеличка нарізочка з популярного в дві тисячі сьомому, ну і за рік до цього, дві тисячі шостий рік. Дивіться.
Не йди, не йди.
Ми є хлопці, хлопці олігархи, нічого нас не колише, ми заробляємо бабки.
So much more, see when the light is gone. So much more. Хоч знаєш, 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 добре знаєш.
You're in every moment, you're in every sound. When a day is done.
За три хвилини загубився і влюбився та пропав.
Що так далеко до зими, до морозів.